За літо команда з 5-6 ефективних менеджерів президента понесла відчутні втрати. В червні Чернишов, побоюючись отримати підозру за хабарі квартирами, намагався втекти за кордон. Повертало його звідти, кажуть, ціле ГУР. Повернула, він отримав підозру. Міндіч в червні, стверджують, теж втік за кордон з аналогічних причин. Зараз нібито повернувся, живе під загрозою отримати підозру. А також під загрозою того, що матеріалізуються ті самі плівки Міндіча, від яких очікують ледь не політичну кризу усієї президентської вертикалі. Шурма чекає на підозру у Німеччині. Коли так кучно і одномоментно прилітає, то краще розумієш Зеленського і залишки його менеджерів в їх бажанні знищити НАБУ і САП, обмежити їх, дискредитувати, розбити чи пересадити по одному.
Що стосується моєї команди, якщо я позбавлю своєї команди, у мене вона невелика, 5-6 менеджерів, то ми стаємо з вами слабкіше, буде менше ППО, буде менше допомоги. При всій повазі до вашої риториці не можу просто не можу дозволити цього собі.